Всім салют, це Double Dribble, і сьогодні поговоримо про те, як зірка Cleveland Cavaliers Донован Мітчелл, який нещодавно набрав 71 очко за матч, заробив та витратив свій перший мільйон доларів. Точніше розповість нам про це сам Спайде, який, до речі, сьогодні вночі вперше в кар'єрі зіграв проти своєї колишньої команди Utah Jazz та набрав 46 очок в Солт-Лейк-Сіті, в місті, де він заробляв свої перші контрактні гроші в НБА.
This $1 million for real?
Це реально мільйон доларів? Всім привіт, це Донован Мітчелл на Double Dribble та наш мільйон доларів на столі, зароблений після першої тисячі підписників.
What's up, GQ Sports? I'm Donovan Mitchell, and this is how I spent my first million.
Тож, якщо ще ви не підписалися на наш канал, зробіть це, будь ласка, вже зараз.
Originally from Westchester, New York, but I live in Greenwich, Connecticut now.
Я народився в окрузі Вестчестер, штат Нью-Йорк.
That's where I went to school, where we're at right now.
Зараз мій дім в Грінвічі, штат Коннектикут.
I went to Greenwich Country Day School from third grade to ninth grade.
Це місце, де я ходив в школу і де ми знаходимось прямо зараз. Я навчався тут з 3 по 9 клас, в дитинстві грав у бейсбол, але в 10 класі переключився на баскетбол.
Grew up playing baseball, stopped in about 10th grade and started taking up basketball. And, the next thing you knew, I was playing at Louisville.
Потім я грав за Луївілл в студентах, після чого вирішив спробувати потрапити в НБА.
And after 2 years, I tried to test the waters, as they say, for the NBA.
В результаті мене обрали під 13-м піком драфту, і ось як все почалося.
And I was thankfully drafted 13, and here we are. The NBA was definitely the ultimate goal, but for me, it was like, okay, how do I, get to college?
Звичайно, НБА була моєю головною метою, але спочатку я думав виключно про коледж та освіту.
Then it became really a reality, like I can really do this.
Лише граючи в студентах, я зрозумів, що НБА може стати реальністю, що я можу заробити це, і вже в процесі переключився саме на цю мету.
And, throughout the process, that's when it became like, all right, like this is what I want to do, take care of my family and make sure that they don't have to work a day in their life and make sure they're all set, my mom, my sister, and my dad.
Головне для мене – це турбота про мою родину, про мати, сестру та батька. Я не хочу, щоб вони працювали все своє життя.
So when you sign the contract and then you're advanced, I think that's when you're like, whoa, because you're getting money from, when you're doing the process, you have endorsement deals, you have like cards you sign, so you're getting money off of that.
Тож я підписав перший контракт, побачив цифри і такий: воу, що відбувається? Підписуючи контракт, ти заповнюєш різні папери, але коли ти отримуєш першу виплату, це по-справжньому тебе шокує.
But, when your first paycheck hits, it's like, whoa, this is my job.
І я зрозумів, що тепер це моя робота, це реально те, чим я займаюся.
This is what I do. You can see the details of my first rookie contract right here.
Тож я підписав свій перший контракт, і його деталі ви можете побачити ось тут. Денвер Наггетс обрали Донована під 13-м піком драфту, обміняли в Юту, яка вже уклала з Мітчеллом контракт на 4 роки і 14 мільйонів 300 тисяч доларів.
Fortunately, after my third year, you can get extended in your contract, and I was fortunate to get an extension for 5 years, and was supposed to be 205, but someone didn't make All NBA, however that may have happened.
На щастя, після мого третього сезону в лізі у мене була можливість підписати новий контракт, і я отримав це подовження на 5 років. Я мав отримати контракт на 205 мільйонів, але я не потрапив у символічну збірну сезону і через це певну суму втратив.
So, you lost some, but, no one's complaining. I'm still blessed and still able to be able to provide for my family and give back to my mom and sister, so I'm okay.
Але я не жаліюся, я вдячний за те, що у мене є можливість заробляти, допомагати мамі та сестрі, тож у мене все окей.
You can see the details on my extension right here.
Подивіться деталі мого другого контракту. Це контракт на 5 років, 195 мільйонів доларів, 163 мільйони з них гарантовані.
So you guys heard about how I made my first $1 million.
Тож тепер ви в курсі, як я заробив свій перший мільйон, давайте я вам розповім, як я його витратив.
Now you guys are going to hear about how I spent my first $1 million. First thing I bought was my mom a car, and I got her a nice Audi that she always wanted.
Перше, що я зробив, я купив своїй матері автівку, подарував їй класну Ауді, про яку вона завжди мріяла, вона коштувала 50 тисяч доларів.
So that was about 50. It was something that I told her I wasn't going to get her. She was like, I would love to get this car. And I was like, yeah, maybe in like 5 years, 6 years.
Взагалі не думав, що зможу купити їй Ауді так швидко, думав, що мені на це знадобиться десь 5-6 років, але коли я отримав контракт в НБА, я відразу подумав про цей автомобіль для неї.
Once I heard that, I was like, okay, I'm going to get in the works of trying to find a way to get this car for her. We had a homestand. I was here in New York for like 5 days, and I drove up here and brought the car.
Я якраз був у Нью-Йорку на декілька днів, привіз для неї цей автомобіль, подарував його прямо біля школи, де вона працює.
Actually, I gave it to her here at the school, and pulled up while she was working and walked her out, and she was able to get it.
Вона вийшла з уроків і побачила цей автомобіль. Це був особливий для мене момент.
So that was pretty special for me.
The next thing I got myself a car, and that was a Porsche Panamera.
Наступне, що я придбав, це була теж автівка, але вже для мене. Я купив Porsche Panamera, який коштував близько 90 тисяч доларів.
Probably about 90 right there. When I was working out, I had seen it in LA, and I was like, man, that car looks dope, and then I got it with the all black, red interior, some red rims.
Коли я тренувався в Лос-Анджелесі, я побачив цю машину і подумав, що вона неймовірна. Я відразу захотів таку, повністю чорну, з червоними вставками всередині.
And honestly, red's my favorite color. So that was something for me that, I was like, man, I love for that to be my first car, and I was able to get it.
Це мій найулюбленіший колір. Я дуже радий, що саме цей автомобіль був моїм першим.
And yeah, it was my first purchase, my first car purchase.
Тож це була моя перша велика покупка для самого себе.
The next thing, I think for me was the save some money for my sister's college tuition, $300,000 right there.
Наступна важлива історія для мене – відкласти грошей для моєї сестри, а точніше для її навчання в коледжі. Це коштувало мені 300 тисяч доларів.
Fortunately, she was able to play lacrosse.
Насправді, добре, що в школі вона займається лакросом, але якщо їй не вдасться потрапити на стипендію в коледжі, для неї я відразу відклав ось ці гроші.
She's where she's at school at now, but I was able to get her and make sure I had that money set aside for her.
Наступна покупка – це автомобіль для сестри.
Next purchase, I got my sister a car, so I made sure my sister was set.
Я хотів додати їй комфорту і придбав машину за 60 тисяч.
That was 60.
Вона завжди хотіла джип, і я купив їй джип Сахара.
She's always wanted a Jeep. I was able to get her a Jeep Sahara, and I offered to trick it out for her, but she's like, no, I want it real simple.
Я спитав у неї, може вона хоче щось цікавіше, але сестра сказала, що вона хоче просту тачку.
And I was like, all right, cool. That's something for me. I wanted to make sure my family was always set with whatever they wanted.
Ну, а я тільки за. Тож моя мета, щоб у моєї родини все було, що вони хочуть, тож з першого контракту я намагався їм допомагати.
Just kind of spoil them a little bit, or a lot of them as much as they possibly could.
Це перша половина мільйону. Далі.
And then the fifth one, the first part is I got my money down payment on my mom's home.
П'ята велика покупка – це домівка для моєї мами, а також я підготував гроші для свого фонду.
The other part is also being putting money towards my foundation. That's giving back through Spider Cares, giving back to kids in the community, giving back to just people in need.
Spider Cares. Ми піклуємось про діточок, допомагаємо їм, та не тільки дітям насправді, а й багатьом людям, яким потрібна допомога.
I think for me, just kind of taking that upon myself, understanding that the money that I make, not giving everything away, but, understanding and just being able to help change people's lives in that way, I think is huge for me.
Мені важливо розуміти, що гроші, які я заробляю, можуть змінити чиє життя на краще. Це дуже важливо для мене, тож 250 тисяч на фонд та 250 тисяч на новий дім для мами.
250 for the foundation and 250 for the home.
Ось так я і витратив свій перший мільйон.
It's $1 million for real?
Доноване, які у тебе зараз думки щодо того, як ти витратив свій перший мільйон?
I'm happy.
Я щасливий, для мене важливо те, що я можу віддавати людям, а також заробити трохи грошенята для себе.
I think the biggest thing for me is not only just, being able to give back, but also saving for myself. It's not just, spending, it's also keeping it for generational wealth.
Іноді хочеться також просто насолодитися життям, яке в тебе є.
There are times where you just want to enjoy, the life that you have, and understanding that there's times for that too, but there's also times to continue to be smart, because this can go away real quick if you allow it to.
Тож про це не потрібно забувати, але й не потрібно забувати про те, що треба витрачати розумно, адже гроші можуть просто розтанути, причому дуже швидко. І головне розуміти, що скільки б ти не заробляв, податки та інші речі з'їдають приблизно половину твого контракту.
The tips I would say, man, is understanding that, whatever you make, take all this and cut it in half, but just from taxes alone.
Дім, іпотека, автомобілі, будь-що.
And then you have so many other different things, whether it's a home, you have the mortgage, or you have the cars, whatever it may be.
І важливо розуміти, що коли ти щось купляєш, ці речі не мають втрачати в цінність часом.
But understanding that when you buy things or get things, understand you got to get things that over time appreciate and over time, increase in value, because money is great, but it definitely goes away quickly if you allow it to and you continue to spend.
Гроші – це супер, звичайно, але вони швидко зникнуть, якщо ти витрачатимеш бездумно направо і наліво. Ось так розпочався дорослий шлях Донована Мітчелла, який, здається, втримав дах над головою після перших грошей в НБА. Друзі, а як би ви витратили свій перший мільйон, якщо б отримали контракт в НБА? Пишіть коментарі. Це Double Dribble.